Пане Сергію, ви кажете про певні інформаційні маркери, які передували цій масштабній ракетній атаці. Що ви маєте на увазі? Будь ласка, поточніть, бо ми всі живемо в інформаційному суспільстві, всі читаємо телеграм-канали.
Так.
Да.
Це пересилання, начебто про те, що буде масовий обстріл. Ну, нагнітання йшло так, там згадувалося, я навіть зараз дослівно російською мовою там було лодки, кораблі, ракети, самольоти, тобто жодних знаків не було, просто все одним рядочком, так? Передай другому і так далі, тому подібне. Ще раз хочу наголосити, що ворог над емоційним станом кожного з нас працює, він це бачить, викликає людей, я вже сказав, на зневіру, і також викликає людей на ті емоції, які дозволять моніторити наслідки влучань, тому що люди з переляку можуть і писати, і знімати, і все це викладати в соцмережі, і не лише з переляку. І от така розсилка була. І мова йшла про вчорашній день. Тому й нагадую ще раз, що обстріл, атака може бути щодня. Ми це розуміємо. Особливо в Одесі, де інтенсивність цих атак ворожих, вона, ми бачимо, зросла.
Пане Сергію, ви вже згадали заяву речника повітряних сил Юрія Ігната про те, що запускали по нам фактично, ну, все, крім калібрів. А я давайте перерахую, що по нам сьогодні випустили. Це кинджали, балістика, С-300, крилаті ракети, безпілотні літальні апарати, це мається на увазі шахеди, Х-22 або Х-32. І це зробили з близько 18 стратегічних бомбардувальників. З них запускали Х-101, Х-505. Пане Сергію, чи вбачаєте ви певну, я правильно так скажу, систематичність? Да? З одного боку, це хаотичний, да, набір, там, типу, різна номенклатура озброєнь, а з іншого боку, мені здається, що в росіян є певна система і певна логіка. Як ви вважаєте?
Ну, системна логіка, вона заключається в тому, що продовжують займатися терором, цього не приховують. Більше того, через цей терор намагаються тиснути не лише на українське суспільство, я вже про це трошечки сказав, а й на західних партнерів, що вони, мовляв, ні перед чим не зупиняться. Треба сідати за стіл перемовин на умовах Російської Федерації, і Росія такими жорстокими обстрілами мирних населених пунктів вона намагається продемонструвати. Адже з військової точки зору, ну чого вони сьогодні досягли? Абсолютно нічого. Там пологовий будинок, там житлові будинки в різних регіонах, інші інфраструктурні, там цивільні об'єкти. Що на полі бою? Стратегічних успіхів жодних. Про Мар'їнку, ну який це стратегічний успіх, ми розуміємо, там, де повна руйнація. По всіх напрямках просування тактичні, можливо, і є, це правда. Треба берегти життя наших бійців, про це говорить, до речі, головком і Верховний головнокомандуючий. Так от, що стосується успіхів на фронті, їх немає. Треба демонструвати інше – жорстокість. Суто російський підхід, терористичний. І що стосується набору, то дійсно, ну дивіться, по-перше, те, що накопичили, так, відповідно, як кажуть, по всім сусекам шкребуть, щоб застосувати повноцінно там максимально широку номенклатуру цих крилатих ракет. Можу допустити, не впевнений, що це 100%, звичайно, але як робоча версія, що калібри поки що, принаймні, не використовувалися, бо мають проблеми, але мусять їх тримати, щоб загрожувати і продовжувати, і в тому числі з Чорного моря. Ми ж говорили про логістику, що треба споряджатися в Севастополі. Це робоча версія, так? Ну і, власне, щодо цих атак, цієї номенклатури крилатих ракет, виснаження сил протиповітряної оборони, тобто прекрасно розуміють, що є системи, які можуть по всіх видах відпрацювати, а є системи, для яких, скажімо так, певні ракети, вони є, ну, скажімо так, досить важко їх піймати і знищити. Тому максимально і насиченість нашого повітряного простору саме отакими ракетами. Ви дійсно перерахували фактично все, що є і що було, крім калібрів.